Ти бачила, як в бій вступають сильні, які вели вже тисячі боїв? Коли довкола холод був могильний і вперед їх шлях через безодню вів. Чи бачив ти, як сильні люди плачуть, ховаючи всю біль десь у собі? Ти бачив сильних? Чи ти знаєш, як це іти супроти руйнівних вітрів? Коли, здається, вмить одну зламають, коли, здається, все єство згорить, коли всі сили ворог підіймає, чи бачив ти, як сильний хтось стоїть? Чи бачив ти живі відкриті рани? Чи бачив ти від ран пролиту кров? Чи бачив ти, як сильні знемагають, як через силу підіймались знов? Чи бачив ти, як сильні люди плачуть? О, це буває рідко наяву. Та це нічого, друже мій, не значить, бо сильні біль ковтають всю свою. Їм не дають поплакати на людях, та їм це й не потрібно, бо є Бог, а Він ніколи серце не осудить, а навпаки, звільнить їх від тривог. Не думай, друже, коли інший сильний, що він не плаче. Плаче і кричить, та плаче так, що це ніяк не видно. В душі він плаче, а для всіх мовчить. І коли побачиш сильних у мовчанні, нічого ти тоді їм не кажи. Ісусу принеси за них прохання і невидимо їм руки піддержи. Вони пройдуть, вони усе здолають, та їм потрібна сила в боротьбі. І в час, коли їм уже краще стане, вони в біді поможуть і тобі.